Ідемо зараз глянемо, як там поживають мої кавуни та дині. А то казали, що холодно та не посходять. Зараз покажу і вам. Бо дехто в мене там цікавився, як поживають мої кавуни. Ось той рядочок, що я садила, бачите? Отут у мене з краю посаджені дині. Ось. Ось такого вони розміру. Із шести насінин не проросла лише одна. І далі кавуни. Кавуни, правда, сходили в різний період, одні раніше, другі пізніше. Є трішки більше, більші, а трішки менші. Ось такі вони. Є трішки і не зійшли, ну, в основному посходили, можна сказати. Так що я думаю, що кавуни будуть. Наїстися вистачить.